За вашим спостереженням, до кого найчастіше приходять найбільша кількість громадян?
Е, Як традиційно, найбільша кількість людей – це в нас звернень до Департаменту соціального захисту населення е, за отриманням, як правило, це матеріальна допомога або якісь інші соціальні питання. Ну, найбільше це матеріальна допомога. Люди йдуть на прийом, незважаючи від спеціалізації там, чи від того, які, хто за які питання відповідає. Але на, на прийомах громадян сімдесят-вісімдесят відсотків звернень це питання, ну, це ж питання стосується житлово-комунального господарства. В загальному вони там ще діляться між, по різним напрямкам. Ну, третього такого і інших вже вони не так яскраво виділені, щоб виділили, щоб якось їх окремо виділити.
Піднімати. Ну, транспортні питання є.
Більш особисті, мабуть, да?
Ну, транспортні бувають, але вони бувають їх багато в який період, буває небагато.
Якісь бувають, ну, вони дуже, да,
От коли, наприклад, був, був ковід, було багато там по транспортних питань.
періодично.
Потім після цього, цього етапу їх майже не стало питань по транспорту. Воно в залежності від, від ситуації.
Або запустили новий маршрут, а якийсь там інший регіон, ну, от петиції, що бачили всі, люди хочуть, ну, на інший там район.
Угу.
Так само і по охороні здоров'я, по освіті, вони періодично є, є підвищення якісь питань, є, ну, зниження динаміки.